Милі наші діти, з їжачком-хитрячком ми сьогодні на занятті з мовленнєвого розвитку хочемо з вами поговорити про слова, про слова дії. Це такі слова, які вказують на дію предмета. Наприклад, їжачок що робить? Слухає. Галина що робить? Говорить. Дітки що роблять? Слухають. Так, діти, це ми назвали з вами слова назви дій.
В країні Азбукаляндії, у місті Словарії різних слів живе чимало. Звісно, справ у них немало. Хто що робить, підскажіть і мені допоможіть. По деревах білка скаче, в небі хмарка синя плаче. Діти сонечку радіють, вранці личко своє миють. Річка у траві тече, бабуся колобка пече, пташки пісеньки співають, в небі літаки літають, жабки у траві стрибають, Наталка квіти поливає, Сашко на кухні посуд миє. У лісі вовчик сірий виє. Ось ми познайомились зі словами, назвами дії. Скаче, плаче, радіють, миють, тече, пече, співають, літають, скачуть, поливає, миє, виє. Усі ці слова позначають дію предмета. До них можна поставити запитання, що робить.
А зараз ми з їжачком-хитрячком хочемо послухати ваші слова дії. Називайте нам, дітки, а ми їх уважно слухаємо. Так, правильно. Літає, бігає, сміється, малюю, танцюю, слухають. Так, правильно, діти, ви знаєте багато слів, які вказують на дію предмета. Їжачок-хитрячок, а ось давай ми з тобою пограємо, згадаємо наш віршик сьогодні, який ми вчили з дітьми.
І виберемо з тексту слова дії. Давайте згадаємо наш віршик. Ми ходили по гриби. Зайчика злякалися, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Давайте з цього тексту виберемо слова дії і порахуємо їх, скільки їх. Так, їжачок, ти правильно говориш. Ходили, злякались, сховались, сміялись, назбирали, злякались. Так, правильно, їжачок, ти вибрав слова дії. А ну, дітки, тепер ви. Знову розкажіть віршик «Ми ходили по гриби» і виберіть слова дії. Молодці, діти, ви сьогодні гарно працювали з нами. І пам'ятаймо, що ми будемо навчатись, розвиватись, спілкуватись, зростати сильними, здоровими і розумними. До нових зустрічей і гарного вам настрою! Так, правильно, і їжачок вам бажає всього найкращого.